Доброго дня усім, з вами Олег. Це третя частина автобазару. Сьогодні у нас 7 січня, субота. Я нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коменти, а ми погнали проводити огляд. Меган третій в універсалі, без ціни. Так. Hyundai Sonata. Це у нас гібрид. 12 рік, 148 тисяч пробігу, 2,4 об'єм, ціна 9900. Меган другий, хетчбек. Третій рік, 270 тисяч пробігу, 1,9 дизель, ціна 400. Nissan Rogue. 17 рік, 62 тисячі пробігу, 2,5 бензин, ціна 13 400.
Вічно в цих торбах.
Так, Dodge. 16 рік, 77 тисяч пробігу, ціна 13 700. Так. Peugeot 3008. У нас воно без ціни. Nissan Qashqai. Це плюс у нас. 13 рік, 190 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 12 700. Шкода Фабія в універсалі.
І все. 5 тисяч. 5 тисяч.
8 рік, 1,4 бензин, ціна 5 тисяч.
5 тисяч.
Так, Toyota Prado. Сьомий рік у нас без ціни вона. Сейчас. Kia. Kia у нас тоже без цены. Hyundai Tucsonчик без цены. Амулетик без цены. Зафира. Зафира у нас, сейчас покажу. Зафира Б.
У нас 10 рік, 219 тисяч пробігу, дизель, ціна 7800. Об'єм, скоріше за все, 1,9. Dacia Logan, універсал, без ціни. Олег Авто. Так, Шкода. Це Rapid, да? А, Октавія? А так, А7, 16 рік, 104 тисячі пробігу. Яка 12,5 ціна.
Реальний той.
Говорить продавець, реальний торг. Кому цікаво, дзвоніть. Так, Зафіра. Зафіра Б. Хлопці попросили зняти. Хоч немає ценника, ще спитаємо. Так, на сьомий рік, 202 тисячі пробігу, 1,8 бензин. Яка ціна Зафіри? Ціна 6 тисяч. Так. BMW. Тройка. 17 рік, 159 тисяч пробігу, 2,0 дизель, автомат, ціна 15 500. Volkswagen CC. Ціна у нас 11 600. 10 рік, 129 тисяч пробігу, 1,8 бензин. Ні, то я всі знімлю так по черзі. Логан.
12 рік, 6 штук.
Ціна 6 тисяч, універсал. 1,5 дизель. Кому цікаво, дзвоніть. Гольф 5. Хетчбек в рідній краски. Восьмий рік, 206 тисяч пробігу, 6 тисяч. А, 7200, так? Ага, це я вибачаюсь. Ціна 7200. Це перепутав з Логаном. Так, Санта-Фе. Санта-Фе у нас сьомий рік. 240 тисяч пробігу, 2,2 дизель, 7-місний, повний привід. Ціна 10,5.
10,5. Оце ще.
Це ваші? Так, Рено. Восьмий рік, 2,0 дизель, 8200. Так, ще один Трефік. У нього ціна 9200. Сьомий рік, 245 тисяч пробігу, 2,0 дизель, длинна база. Opel Astra G в седані. Четвертий рік, 161 тисяча пробігу, 1,6 бензин, ціна 4950. Nissan Micra, п'ятидверна, 13 рік, 72 тисячі пробігу, 1,2 бензин, автомат, ціна 7200. Hyundai Tucson, Дев'ятий рік, 172 тисячі пробігу, 2,0 бензин, ой, газ бензин, ціна 9550. Mazda 929, 87 рік, 178 тисяч рідного пробігу, газ бензин, ціна 1950. Зафіра Б. Восьмий рік, 1,9 дизель, 201 тисяч пробігу, ціна 7200. Volkswagen Touareg. Так, у нас п'ятий рік, 2,5 дизель, без пневми, 9100 ціна. Fiat Stilo, трьохдверний, другий рік, 3350. Peugeot в універсалі. 16 рік, 185 тисяч пробігу, 1,6 автомат, дизель, 10 900 ціна. Dacia 16 рік, 95 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 9200. Меган 4, 17 рік, пробіг, пишуть рідний, 1,5 дизель, автомат, ціна 12 300. Renault Grand Scenic, 10 рік, 215 тисяч пробіг, 1,5 дизель, ціна 7600. Так, у нас Кінго. Кінго 18 рік, 1,5 дизель, 226 тисяч пробігу, ціна 8200. Peugeot. Peugeot у нас Експерт. 17 рік, 197 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 16 200. Dacia Logan, MCV, Універсал, 176 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 6100. Opel Zafira B, у нас без ціни. Так. Toyota Avensis, Універсал. 8 рік, 246 тисяч пробігу, 1,8 бензин. Так, клімат-контроль, підігрів, ціна 7 тисяч. Коробка автомат. Mercedes Е клас, 211 кузові в універсалі. На жаль, немає опису.
Машинки засніжені. Продавців немає. Сьогодні я працюю <laughs> замість них. Чистю їм вікна. Так, Mitsubishi Eemia. 13 рік, 89 тисяч пробігу. Ціна договірна. Кому цікаво, можете набрати. Доволі непоганий автомобіль. Я сам на такому їжджу. Так, Passatик у нас без ціни. Mercedes у 212 кузові. 11 рік, 2,2 дизель, ціна 13 700. Kia без ціни. Так, Hyundai Santa Fe. 7 рік, 2,2 дизель, ціна 9 тисяч. Dacia Lodgy без ціни. А п'ята в рестайлі. Якщо комусь цікаво, можна зателефонувати. Бо ціни також немає. Так, Kia без ціни. Golf 4 Універсал. Третій рік. 227 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4300. Гольф 4 хетчбек. Третій рік, 196 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 450. Citroen Berlingo. Дев'ятий рік, 266 тисяч пробігу, 1,6 дизель, ціна 7400. Renault Scenic. Сьомий рік, 167 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 5500. Nissan Rogue. 17 рік, 140 тисяч пробігу, 2,5 бензин, ціна 16 500. Шкода Octavia в універсалі. 2000 рік, 159 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 4550.
Я просто не повірив, я вам
Opel Astra H в універсалі. Так, п'ятий рік, 200 тисяч пробігу, скоріш за все. Так, ціна 4700.
Dodge Journey, да? 18 рік, 64 тисячі пробігу, 2,4 бензин, ціна 14 700. Шкода Тур, ліфтбек, 6 рік, 174 тисячі пробігу, 1,4 бензин, ціна 5100. Ford Fusion, 4 рік, 180 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат, ціна 4600. Renault Scenic, другий в рестайлі, 8 рік, 223 тисячі пробігу. Так, ценника у вас немає. Opel Zafira B. 8 рік, 1,8 бензин, ціна 6200.
Только 12 года уже.
Це у нас Nubira в універсалі. Так, 9 рік, 162 тисячі пробігу, 1,6 бензин, ціна договірна. Якщо комусь цікаво, можете зателефонувати. Mitsubishi. 20 рік, 2000 пробігу, автомат, бензин, ціна 10 500. Так, Пижик 207, п'ятидверний, 13 рік, 171 тисяча пробігу, 1,4 бензин, ціна 6250. Шкода Октавія, 19 год, 2,0 дизель, ціна 19 700. Так, Renault Kangoo, 10 рік, 199 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 6900. Так, Octavia А5 в рестайлі, 11 рік, 184 тисячі пробігу, 1,8 бензин, ціна 8500. Це на седан. Так, Mitsubishi Outlander. У нас він без ціни. Шкода. Також без ціни. Ці всі машинки, що я прийшов, були без ціни.
Так, Nissan Rogue. 16 рік, 97 тисяч пробігу, 2,5 бензин, ціна 13 700. Шкода Фабія в універсалі, 5 рік, 218 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 4500. Так, Вектра у нас без ціни. Джип Cherokee, 16 рік, 124 тисячі пробігу, 2,4 бензин, ціна 15 900. Passat B6 в універсалі. 8 рік, 1,8 бензин, ціна 6700. Opel Zafira B. 11 рік, 169 тисяч пробігу, 1,7 дизель, ціна 7300. Nissan Qashqai. 10 рік, 207 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 10 200. Так, тут ще одна зафірка у нас без ціни, це також без ціни. Фієста без ціни, Тауран, я вибачаюся, заговорився, Тауран у нас без ціни. Типу Таурек, але ще він не доріс, да? Таурека, Тауран. Шкодка, шкодка, шкода. Так, це у нас все Volkswagen, Toyota без ціни. Гольф 5 плюс. 9 год, 1,4 бензин, 400. Ford C-Max. 9 рік, 1,8 газ бензин, ціна 5650. Opel Vectra B. Другий рік, 215 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 4500. О, гольфік. Уже даже з ціною появився. Четвертий гольф в універсалі, 99 рік, 237 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 3850. Прям народна ціна.
5.
Шкода Октавія в універсалі, ціна 5 тисяч, четвертий рік, 218 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Renault Megane, хетчбек, 15 рік, 1,5 дизель, 9300. Hyundai i40 в універсалі. 16 рік, 181 тисяча пробігу, 1,7 дизель, автомат, 15300. Toyota Avensis в універсалі. Оп. У нас 10 рік, 212 тисяч пробігу, 2,2 дизель, автомат, ціна 10 800. Renault Grand Scenic. 12 рік, 178 тисяч пробігу, двигун 1,5 дизель, ціна 9300. Так, це у нас ще один Grand Scenic. Це 13 рік, 181 тисяча пробігу. Мотор у нас 1,5 дизель, ціна 9450. Дивіться, об'ясню. Scenic відрізняється від Grand Scenic тим, що звичайний Scenic йде 5-місний, Grand Scenic йде 7, ну, буває також 5. У них от задня форточка на звичайних Scenicах йде набагато коротше. Люди доволі часто задають питання, чим вони відрізняються. Так, Hyundai. Вон, даже у нас Atos називається. Так, п'ятий рік, 165 тисяч пробігу, 1,1 бензин, автомат, ціна 4300. Mercedes. Є клас в універсалі. Без ціни. Та-та-та-та. Так, Honda. Це у нас електро, я так розумію. Ціна 26 тисяч, запас ходу 480 км. Новий автомобіль без пробігу. Якщо комусь цікаво, можете злити телефонувати. Так, ще одна у нас електричка. Ціна 26 тисяч. Також новий автомобіль. Це у нас 19 рік. Запас ходу 400 км. Так, передній привід.
Потому что я представляю, как там на востоке машины в Запорожье, в Днепре.
Volkswagen Passat. 16 рік, 244 тисячі пробігу, 2,0 дизель, ціна 15 500. Автомат. Так, ще один Volkswagen, тільки це Alltrack B7. 185 тисяч пробігу, 2,0 дизель, автомат, повний привід, ціна 13 тисяч. Fusion у нас без ценника.
Тут, напевно, люди вже предложили торг на вікні. Джип Cherokee. 11 рік, 163 тисячі пробігу, 3,0 дизель, ціна 17 900. Mitsubishi Pajero. 10 рік, 154 тисячі пробігу, 2,5 дизель, ціна 14 тисяч. Dodge Dart. 13 рік, 212 тисяч пробігу, 2,0 бензин, ціна 9800. Без підкрасів. Пише, состояние ідеал. Renault Kangoo. 15 рік, 175 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна 9750. Так, Віто це ще з того базару повністю, що там не було опису. Так, тут також немає ценника. Kia. Зараз розгорнемо, глянемо. Також немає. Mitsubishi Grandis. Без ціни. Так, Opel Astra G. У нас 2000 рік, 208 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 3800. Opel Astra H в універсалі. Сьомий рік, 254 тисячі пробігу, 1,9 дизель. Ціна 5,5. Так. Гольфік у нас без опису. Passat B5. В дорості. 198 тисяч пробігу. Я вибачаюсь. У нас 98 рік, 230 тисяч пробігу, 1,8 бензин, автомат, ціна 4600. Так, з вами був Олег. Це був останній автомобіль на сьогоднішньому автобазарі. Усім гарного дня. До зустрічі.